Не зрозумів. А де я?
А де я? Звичайно же, а де я?
Нікого нема.
<laughs> А де я?
Тільки одна машина і все? Тільки одна тачка і все? Коротше, я гадки не маю, панове. Друзі, ви навіть не звертали цієї уваги. Я тільки що зараз, перебуваючи у цій карті під назвою Hell of Earth, і стається, що я тільки один, або там щось в іншій кімнаті. Я гадки не маю, що це тут коїться, не зрозуміло що. Тому, панове, напевно, що сьогодні це перша серія у тому, що ми ведемо цей кооператив українською, і вже сьома серія по Garry's Mod.
Ой.
Ну що ж, скучує за цим? Ну так, звісно, скучує. Тому, панове, ми починаємо сьому серію кооперативу по Garry's Mod вже українською мовою. Ось докази.
Да, ось докази.
І не треба тут цього доведення, ви всі прекрасно зрозуміли. Коротше, панове, я вас усіх вітаю, з вами Імператор, а також Герой ТВ, кудись подівся, гадки не маю, те, що він там десь у іншій карті чи що.
<laughs> Да, прикинь, я в іншу кімнату якусь там. Я типа м'ясниця, але не м'ясниця, я типа полону нахожусь.
Ага.
Ну, правда, совпадіння трішки тут уже зовсім. Коротше кажучи, що це взагалі відбувається? Я один, я шукаю братан, а братан немає. Просто ми різні по своїй кімнаті.
Я теж один. Я теж один.
Да. Да. Ми всі, коротше, різні кімнату, як не знаю що. Коротше, я не можу знайти двері. От дивись, я всі підряд натискаю кнопку. І що далі тоді? Ой, я що прохіду знайшов. Опа, двері відкрив. Єхать.
Що?
Єхать, коло.
Що?
Коло. Малюк. Народ, тут малюк ще є. Я херей просто.
Та гаразд.
Так, тут один, два і три, чотири двері я бачу. Нічого собі.
Гаразд.
О, а от двері.
Ага, двері я відкрив.
Коротше, <clears throat> я гадки не маю, щось у нього виходить, а зараз і у мене теж та сама версія буде, але зовсім буде по-іншому. Тож, панове, давайте все-таки почнемо сьому серію. Я теж не хочу стояти, тому що менше слів, більше справи. І перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам всім скажу, щоб ви всі підписалися на мій канал, ставили подобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо нового відеоролику. А також усім смачного, хто їсть, і сядемо за цю машину.
О!
Коротше,
Клорд.
присідай, щоб починати це інтро. А я поки що переветую, що тут коїться.
Да.
Ви не звертайте на цю росіянщину, ну тому що це все.
Ой.
Це капець. Коротше, панове, поїхали.
I was just sitting in my car the day it happened.
Я просто зайшов, просто по цій машині те, коли щось не те зробив.
Ага. Щось мені так зробили там, коротше казано.
Ага.
I can only remember a kid scream, and I heard a mother crying.
Я тільки можу пам'ятати про цю дитину, яка перед матір'ю поплакав, щоб ви знали.
Которая вот кола і звезды і кукол, тут я бачу малюк, да? Без руку, звичайно, я бачу.
А де я?
А не знаю, де ти. Я стою у кола біля малюк.
Тут забув. Пане, а не можете чи ви відповідати на це моє питання, а що ви тут робите? Ви мені скажіть.
Коротше, я заходжу в перші двері на всяк випадок.
Ну, на вас заходь, а я...
Опа! І що це тут у нас? Все мертві. Ой! Ой! Ё-моё! А! Ой!
Це що було?
Де це я?
Тільки стукнуло 3 рази і все.
Ой! Ой, відпусти від мене!
А можна приближатися?
Відпусти від мене!
О-о-о-о.
Відпусти!
А.
А, ясно, помилка у мене тут відбувається.
А.
А може ліхтарики? Я ніхера не бачу. А, от двері, все я бачу. І я так перелякано.
І що це було?
І я так перелякано, що пипець.
І що це було взагалі? Господи, знову таке же повторюю, що як у там серії, таке ж саме, що мені відбувається. Да припини, його пересте, ну що за херня відбувається? Да що так галасо, господи. Так, давай почнемо друга двері.
Ага.
Так, що це у нас тут? Опа! Ой, господи! Ти що, дура зовсім чи що?
Та що там класно?
Господи!
А може там.
Так, один цифра я бачу. Тут, коротше, коди я знайшов.
І коротше, я зайти через ноукліп, вибачте.
Ой! Що я зробив? Зробив якусь херню.
І що я наступив, я гадки не маю, що тут коїться. Я тільки що виліз із цього, і там якась мерехтіння.
Да, ой.
Я не.
О! Інтро знову.
О! Там і.
Который же повтор... Да що ти будеш робити?
Я ж кажу, і знову. Ну давай! Ну давай! Поїхали! Запускав оцю
О! Ой.
жар.
Да.
Ну!
Свічка я знайшов. І що це таке? І ще одна свічка якась я бачу. А, то папір якась.
Що?
І що за хрень? Баклажка? Я в шоці. Та дай подивлюсь.
Я не можу, панове, присісти. Але там я щось.
Так, захожу.
А, ну так. Ну так, я ще вийшов, і тоді у мене не вийшло щось.
О!
Коротше, я все.
А, свічка таке же саме. Господи. Опа, 7. Так, 1, 7. Імператор, запиши. 1, 7. Тут пароль знайшов. І коди я знайшов.
Там паролі є?
Є пароль, і свічка тут я знайшов. А, свічка, щоб кола тут понаставлять цього. Господи. Все я зрозуміло. Свічка, все зрозуміло. Свічка, давай його сюди. Давай його сюди. Так. Отут на всякий випадок. Ой. Ставил. Кола. Звезды. И свічка горят. Ніхера себе. Казав я собі.
Зірки. Нічого собі зірки.
А.
5. А, перше. Ой. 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 Господи, де я? Відпусти від мене. Ой. Йопарасотет.
Так, здається, я намагаюсь натиснути все, але нічого. Що це було? Але нічого не вийшло. Я в цьому тупику стою, стою, нічого не роблю.
Ага, друге є.
То, але там стільки цього, стільки їх там.
Так. Ну, отаке привіх я можу зробити і взяти. Почекай, 5 і 1 і 7. Ага, 5, 1 і 7. А четверта двері що у нас? Ой! Господи! Ой! Єх!
А я не можу! А я не можу наближатися, але я можу наближатися ось.
Я бачу, зомбі горять. І чувак тут був.
Да, що горять.
Ага, прикинь. Ой, шафу вирубили.
О.
Все, згоріло вже нафіг.
А ти диви! Ти диви, що тут коїться!
Ой, 6. Ой!
Та диви, що тут коїться!
Ой, ніфіга собі. Ой.
А я, напевно, я не...
Що таке, господи?
Перший ще раз...
Well, at first it got silent, and then I just heard a big explosion.
А потім я просто почув сильний вибух.
Так, третя свічка.
Який?
Третя свічка є.
Який сильний вибух?
Так, 6. Четверта двері це 6.
Присісти можу. Присісти можу, панове!
Я та 6 можу.
А можна просто вилізти з нього, чи ні?
Ой.
I got rushed to the hospital.
I got Russia the bottom. Що таке написано? Коротше, написано щось. Да. Да, коротше,
I think I killed the devil's baby.
я повинен вбивати дитина, коротше, написано, що там кажуть, коротше, друзі, вибачайтеся, просто, ну, ви трішки з інтернету проблеми, і я не знаю, що з ним сталося. А ви ж тут тупо ми грай за цього. Коротше, я на всякий випадок піду поставити в місці, щоб потім не заморозити тоді свою голову. Так, третє є.
Плюс, коротше, пароль у нас є тепер. Да дай пройти, господи. Що там цифри? 5, 1, 7, 6. Да, якийсь там пароль, да? Да, так, 1. І 6 це 4, я пам'ятаю. І там 7, да? 7. Окей, головне, щоб паролі тут відкривати цього. І щоб потім не заморочити нам голову. Все, давай. Я не знаю, правильно чи неправильно, я зараз введу пароля, як попав цього. Так, дає, да? 5, 1 і 7. Ой! Ой! Тю, здоров, а ти тут як это опинився?
Короче, я вже тут. Я вже тут. І от тоді я не знаю як, я вже приєднався до тебе. Короче, що у тебе? Якийсь код це що, 7?
Коротше, 5, 1, 7, 6. Коротше, да. Я забув казати. А, ну давай ти веди пароля. О! А яко ти веде? 5, 1, 7, 6, да?
Так.
Вот, я теж так веду пароля. Коротше, ми нарешті зустрілися з оператором. Трішечки. Воу! Ой! Господи, мать капець уже. Давай.
Ой, капець! Я гадки не маю, що це за капець.
Давай, став сюди коло. Коло сюди ставте вже.
Да, гаразд.
Не готово?
І, ну, як ти встиг свічки поставити?
А отак от.
Ауч!
<laughs> Кото я там підійшов, коротше. Воу, тут кімнату з самого початку, якщо. А от двері, що я знайшов.
Да, гаразд, це все з самого початку. Ех, треба нам було з тобою почати оце тут.
Да, заходь у двері. Друзі, зараз ми розберемось уже тут уже. Свічки нам шукаємо, останнє. А от свічки ми знайшли.
Та все, все.
О-оу. Щас все страшно буде. Двері зачиняє. Ну все, нам пипець, коротше. Зачинено. Ай! Не підходь! Не підходь!
Вау, не підходь!
Не підходь! Не підходь!
Не підходь!
Відійди від нас! Геть! Геть від нас! А мені нема збройна. Геть від нас.
І у мене теж нема озброєння.
Щас щось буде. А-оу. Не вбивай. Чуєш? Вау!
Ауч!
Ти глянь, нас вигнали. О, ти стой коло. Ехать. О-оу. Оу, ніфіга собі.
Що собі?
Ой, дай пройти.
Казав я собі.
Так, а ось коло ще. Так, а що нам тоді тут тоді робить? Ніфіга собі. Їхать. І що це у нас тут доведеться робити? Так, хвилиночку, а що ж тут дверя? Уже все зачинено, да? Шкода.
О, що з вами, хлопці? Що з вами?
Та тут зомбі згоріли вже. І тут якесь крісло, дядько тут був згоріло. А, і тут, коротше, тут прохід якась чоловік. Чоловік пройшов мене мимо. Я так не розумію, що це було, ну і гаразд. Так, а що нам доведеться все робити? Ми так і не розуміємо. Може, тут секрети щось є двері? Ні, нічого немає. На Є всі підряд. Стінами нічого не відкриваємо. Ой.
Па.
А, то я двері зачиняв. Двері я за собі зачиняв. Да, це тупік.
Неочікувано.
Сті, а я можу ляльку цю взяти? О, можу взяти. А ну, ламай ще. Оу! Ніфіга собі! Лялько, дякую. Опа, там хтось є. Та ви, мабуть, жартуєте. О! Ніфіга собі! Господи боже! Що за хрінь відбувається? Все зачинено? Да, все зачинено. А ну давай, малий, іди сюди.
Клас.
Лялька, а ну іди сюди. Ти йдеш зі мною. Ти йдеш зі мною. Я знаю, що тебе робити. Ти зараз отак офігей просто. Давай, відкривай це коло. Та гаразд, серйозно?
А.
Ой!
Ауч!
Ехать паркурчик! А ну стій, да я спробую, відійди.
Да ну гаразд! Ну все що завгодно, але тільки не мар.
Ой! Ой! Ніфіга собі.
А ну.
<laughs> Тихо. Ага.
Ой.
Ай!
Ай. Треба було обережним.
Є 500 руля.
Треба було обережним. Ай!
Ага, тихо. Тихо. Оп, тихо. Так хто стрибав мене переді мною? Ой!
Ай!
Господи, це хто? Ой. Що це було? Ніфіга собі. Це той скелет, который, що нас накинули, да?
Ай!
Опа. Ё-моё. <laughs> Не заважай.
Ай, тихо, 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 ай!
Да ё-моё.
Так, тихо! Ёлки-палки. Ну і що там, все вже? Да ё-моё. Да ёлки-палки, що ти будеш робити? Так, іще раз. Паркур.
Я бачу вихід! Я бачу вихід!
Молодець! А я нифига. Так, паркурщик.
Так.
Ща, паркур. Да ё-моё.
Та ну тітько, я ж то летів, алло, не бреши.
А, ты уже впал, да? А ну ж, я можу вот так вот. Не, не долетів. Не, мам, повинно бути ще що зробити. Да ёлки-палки. <laughs> Що ж ти будеш робити? Щас, ще раз. Не дострибнув, коротше. Ну і гаразд. Да чому?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Я пройшов!
Оп, тих.
Я пройшов!
Молодець!
Алло! Не бреши, я пройшов! Але з самого початку.
Да ё-моё. Ну майже, майже трішечки. Так. Да не впади! <laughs> Да, друзі, ща будет надолго, паркурщик. Давай, ты упал чи не упал?
О-о-о-о, я вже з самого кінця.
Давай, молодець. Не впади, будь ласка. Тихо. Ага. Тихо. Тихо. Ага. Тихо. Тихо. А от все, я бачу. Да стрибай, тихо! О! Вихід і справді.
Як? Як ти це зробив?
Так. А я не знаю. Я не дострибну, то я і опинився тут у місяця. Та дай пойти. Бля, імператор саме вилетить цього. Так, а як? Почекайте, давай я йду перше. Щас.
Давай, йди першим. Ну клас!
Не долети. А ну, відійди від мене. Да йо-моє. Так, іще раз. О! О! Двері відкрив. Та ладно, опинився ми тут. А, лялька! Лялька, іди сюди.
А.
Іще раз можна?
Да гаразд.
Ось, відкрила двері. Так, я йду першим.
Ага.
Опа! О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стій, куди я йду?
Це що це за чортівня яка?
<coughs> Ніхера себе. Так, лялька, іди ти, короче, розберешся, це лялька, іди прямо, а я дивлюся, яку двері відкрила.
Ага, зараз зберуся.
Ага, бачу. Так, шифту я не можу. Чудово. О, доброго вечора.
А ну.
Що ви хотіли?
Що ви тут забули?
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
Ой. А що я там казав тільки що?
А куди? Зачекайте!
А? Що таке? Що таке? Що за фігня відбувається? Господи. <laughs> Ну і гаразд.
Ти, напевно, біжиш дуже, дуже швидко. <laughs>
Я? Серйозно? Господи.
Так. Але прискореним темпом. Це ж, чуваче, так.
Ага, во. О. Так, я бачу. Щас що скример буде.
А.
А-оу. Я бачу прохіди мимо.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ой.
Вау!
Чорний екран уже.
Де це?
If you hear this, you need to load part
Де?
О, здоров.
2 now to continue playing.
Чи я не...
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Що?
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
І де я взагалі нахожусь? Я не розумію.
Друга частина? Ти бачив? Ні.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ні. Я кудись йду я.
Друга частина! Там друга частина є!
А.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ти чув? Щоб продовжити гру, треба перейти до другої частини.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Та гаразд. Я куди йду, я не розумію, де я взагалі нахожусь.
Ей, друга частина потрібна, ось!
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
От слухай, що він каже.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ну да, другої частини. Да, прийдеться наступна серія, а може зараз зайдемо до другої частини, тож.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ой. Дуже, дуже дивна карта, дуже дивна карта. Треба було би не з цієї машини, не з ТТП треба почати, а треба біля того самого місця, біля цієї зірочки.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ось і все.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Але, а не усю всіяку метушню, і яку там якісь історії, які там всі зламалися, все зламалося.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Коротше, я гадки не маю, панове.
Дуже коротка гра вийшла.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Я не знаю, ще як треба розповідати з цим, але можна було казати, що треба перейти до другої частини і так одразу, що треба перейти до другої частини.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing. If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ну ось і так.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Да все гаразд, уже хорош вже повторюю, одне те ж саме. Я що, глухий чи що? Друга частина, так друга частина. А ми поки що закінчувати за цю серію. Ми будемо другу частину переходимо, тож чекаємо на цю каналі, тож обов'язково ми цю гру.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Тож, друзі, давайте все. Оформите підписку на цей каналі, поставте цю подобайками.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Да замовкнути вже нарешті.
Заткнути чи що? Та ми розуміємо тебе.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Друга частина потрібна, ти мене задовбав. Помовчи ще, будь ласка. Дай же закінчити оцю першу частину.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ну, тобі за. Ну досить. Хто-небудь замовкне цього негідника, він вже задовбав.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Коротше, все, панове, з вами був Imperator та Герой ТВ. Підписуйтесь на мій канал і на Героя ТВ, також ставте
Да.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
подобайки, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок, поклич своїх друзів для того, щоб подивитися у ці відеоролики, а також розсилайте дані відео
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
усім друзям у соцмережах. Не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал, тобто офіційну групу канала за посилання у описі або за QR-кодом, як ви бачите на екрані, або підписуємося на мій інстаграм та тікток за посилання у описі.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing. If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
У мене злов немає через цього чувака.
If you hear this,
Угу.
Не знаю.
you need to load part 2 now to continue
Коротше, все.
Ба-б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 а.
playing.
Отак говори за це. <laughs> Ну да.
Коротше, все, панове. Дякую за перегляд, усім хай щастить і усім покида.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Да. Соцмережі в опис під відео, друзі. Ви і так уже знаєте, я не буду повторювати те саме, тому що і за це дядьку збивав мені це річі, про те, що я хочу сказати, ну якраз.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Да заткнись ти вже нарешті, господи. <laughs> Коротше, все. Ну ви зрозуміли, да, коротше, все. Всім бувайте та до зустрічі.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Та замовкни ти вже нарешті, дай закінчу цю нарешті. Коротше, всім бувайте. Бувайте всі.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Да ёпарасоте! <laughs> Ну замовкни ти вже.
Та все, чоловіче, замовкни, замовкни, все.
<laughs> Да, бувайте всім.
Так.